Бачиш?
Да, там.
Морду. Дивись, тут десь ниряв один.
Дивись, тут теж волны в різну сторону йдуть, бачиш? Тут якийсь ріф.
Я камінь бачу, а не камінь.
А я хочу.
Вон чувачок, хоп, нирнув. Це ми прийшли на логово а, морських котиків. Тут вони живуть, ось ниряють. У нас ще один. Да.
Вони що, сплять? Що так круто? Зроби picture і вистави. Там, де pictures. Там, там ще багато життів. Я хочу, щоб мене, щоб один мене попитався attack. А потім я такий убігаю, а він, а він медленний такий, не може мене догнати.
<laughs>
Вони так угрожають, що вони будуть нападати на вас. А чого вони всі вилізають?
Не знаю.
Ого, видихнув. Це вони не дихають зараз? А коли так або це вони видихають або вдихають, да?
Не знаю. Я думаю, що це вони нас хочуть, ну, прогнати. Скоріш всього.
Але вони собираються наверху і собираються. Виходять і виходять.